Сьогодні у столиці відбувся традиційний пробіг під каштанами. Акція зібрала близько 7 тисяч учасників, які не полінувалися встати з самого ранку і пробігтися вулицями Києва, а разом з тим долучитися до благодійності.
Пробіг під каштанами – акція, яка відкриває святкування Дня Києва і проходить в останню неділю травня на Майдані Незалежності. Цього року маршрут і дату змінено. Утім, це аж ніяк не вплинуло на кількість та настрій учасників.
Мы перевели на Михайловскую площадь, у нас немножечко изменился маршрут, но, по-моему, он не такой плохой. Пробегаем очень мимо красивых наших таких достопримечательностей. И много людей, и вот это ощущение праздника, к которому мы стремились, мы его, в общем, достигли.
Останні 14 років учасники пробігу допомагають дітям з вродженими вадами серця. Кошти, зібрані під час цієї акції, вже встигли врятувати не одне життя.
Мы покупаем оборудование. Например, в 2010 году мы купили первый в Украине аппарат «Искусственное сердце». В прошлом году мы купили какой-то такой очень важный аппарат, контрпульсатор. Их было всего, наш был третий в Украине.
Приємно, що цьогорічним переможцем пробігу став саме киянин Руслан Пєчніков.
Бежал в свое удовольствие. Ну, конечно, хотел очень выиграть, потому что как бы родные стены, родная брусчатка. Уже не впервые здесь бегу, уже второй раз уже выигрываю. Очень здесь замечательная атмосфера, зрители просто как бы каждый год все больше и больше радуют.
Руслан переконаний, біг допомагає тримати у формі не тільки тіло, а й розум.
Думаешь про проблемы некоторые, которые с каждым километром все больше и больше куда-то пропадают. Думаю о том, про планы на будущее, как его пробежать следующий старт как можно быстрее.
Також у рамках змагань відбулися спеціальні забіги для дітей різного віку та спеціальний заїзд під назвою «Сильні духом». У ньому на дистанції 250 метрів на візках змагалися люди з обмеженими можливостями. Владислав Красніцький, Олександр Фенько, телеканал «Київ».